Де два українці, там три гетьмани. Пам'ятаєте цю приказку? 10 лютого 1940 року у Кракові Степан Бандера та група його прихильників створили революційний провід ОУН, який взяв курс на зміну подальшої стратегії боротьби українських націоналістів. Фактично, це стало початком розколу організації українських націоналістів. Протистояння поколінь, зрештою, призвело до створення двох фракцій ОУН – мельниківців та бандерівців. Зрештою, ці два крила мали одну кінцеву мету, але бачили до неї різні шляхи і перетворилися просто на непримиренних опонентів, які масу енергії витрачали на боротьбу один з одним, а не на те, щоб досягати мети. Насправді, мельниківцями і бандерівцями за прізвищами провідників ці два крила називали лише люди, самі ж члени організації з одного і з іншого боку називали себе просто ОУН. Так кожен підкреслював власну легітимність і не визнавав опонентів. Сталося так, що від початку ОУН формувалася дуалістично. З 1929 року з одного боку був провід українських націоналістів в еміграції в Європі, з іншого боку була крайова екзекутива. Крайова – це місцева екзекутива керівництво. І от ця крайова екзекутива, місцеве керівництво, перебувала на території українських земель, які входили до складу міжвоєнної польської держави. Часто провід ОУН в Європі просто не встигав реагувати на те, що відбувалося на Галичині чи Волині, а крайова екзекутива дуже часто починала діяти без погодження із проводом. Їм потрібно було просто швидко вже щось робити. Але попри це все до розколу не доходило. І однією з головних причин було те, що голова проводу, який знаходився в еміграції, Євген Коновалець, мав величезний просто авторитет серед молодих оунівців в Україні. 23 травня 1938 року радянський агент Судоплатов Валюх убив Коновальця за наказом найвищого радянського керівництва в Роттердамі. От тоді проблеми в ОУН полізли нагору. Європа була на порозі Другої світової. Важливі рішення потрібно було ухвалювати швидко, і ніхто не міг прогнозувати наслідків чи окреслити бодай якісь короткострокові перспективи. Після загибелі Коновальця не було оприлюднено заповіту. Взагалі невідомо, чи був той заповіт у письмовій формі. Але найближче оточення Коновальця оголосило про те, що у випадку його смерті Коновалець нібито радив запросити на керівника проводу Андрія Мельника. Саме через ці непідтверджені передсмертні бажання у серпні 1939 року Андрія Мельника на другому римському зборі ОУН затвердили на посаді керівника проводу ОУН. Хто такий Андрій Мельник? Це ветеран перших визвольних змагань, був керівником штабу полку січових стрільців, який очолював Євген Коновалець. Дружини Коновальця та Мельника були сестрами. З іншого боку, на момент загибелі Коновальця Мельник був доволі далеким від ОУН. Він жив приватним життям інженера лісового господарства в маєтках митрополита Шептицького. Крім того, він деякий час очолював католицьку молодіжну організацію «Орли».
Ще один нюанс. На собор ОУН у Рим, де затверджували Мельника, не змогли прибути з України всі представники крайової екзекутиви. З цього почалося загострення конфлікту, адже крайовики, які опинилися поза процесом обрання голови, закидали Мельнику, що він не зовсім легітимний. Хоча частина представників крайових структур були таки на цьому з'їзді і підтримали Мельника. Наступним конфліктним питанням стала Карпатська Україна. Крайовики, молоді активісти на Закарпатті взяли в руки зброю, намагалися організувати армію, гинули. Вони були обурені тим, що провід не робив в Європі достатньо для захисту Карпатської України, не підсилив її дипломатично, військово, організаційно, технічно, матеріально, ніяк. У серпні 1939-го Мельник очолив ОУН, а за кілька тижнів міжвоєнна польська держава зазнала поразки від нацистської Німеччини і Радянського Союзу, які просто поділили її між собою. В результаті крайовий актив ОУН, який масово потрапив до тюрем у 34-35 роках, опинився на свободі. Польські тюремні структури перед відступом просто випустили в'язнів, на відміну від радянських тюремників, які просто розстрілювали своїх в'язнів в таких випадках відступу. Тож у 1939-му на свободі опинилися Бандера та його соратники. Бандера приїздив до Мельника в Рим. Вони намагалися домовитися, але не змогли. Бандера та його оточення, а він був найавторитетнішим представником краю, поставили перед Мельником кілька вимог. Перша була персональною – виключити з проводу Омеляна Сеника та Ярослава Барановського. Першого, Сеника, вони звинуватили в тому, що він втратив архів ОУН у Празі в 34-му, не заховав, не зашифрував, і тому чеська поліція здобула його, передала польській поліції, і це, власне, призвело до масових арештів. За звинуваченням у вбивстві міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького на лаві підсудних опинилося майже все керівництво крайової екзекутиви ОУН на чолі з Степаном Бандерою. Ярослава Барановського Бандера звинувачував у тому, що його брат Роман Барановський був таємним агентом польської поліції. Тож бандерівці вимагали просто виключити цих двох людей з проводу, а натомість ввести туди представників краю. Це була їхня вимога до Мельника, він погоджувався на введення додаткових представників від краю, але виступав категорично проти виключення Сеника і Барановського. Другою вимогою було розділити провід, зробити один провід в Європі, який має переїхати в нейтральну Швейцарію, і Мельник так само має з Італії переїхати до Швейцарії, а другий резервний провід пропонували організувати для контактів зі США, Канадою, а через неї з Британією, десь за океаном, щоб мати контакти з західними державами. Щодо цієї вимоги Мельник зауважував, що контактувати з закордонними урядами з фальшивими паспортами дуже складно. Справа у тому, що навіть Коновалець користувався литовським паспортом на чуже ім'я. В ОУН паспортна проблема була в багатьох. У когось був паспорт людини без громадянства.
Хтось зберігав старі українські документи, а їх вже рідко хто визнавав. Третім конфліктним моментом у стосунках між крайовиками і Мельником стало питання загального напрямку дій ОУН. Бандера наполягав на тому, що у Кракові потрібно створити революційний провід, який буде здійснювати підготовку до революції на території вже тоді радянської України, бо майже всі українські землі за винятком Закарпаття і Закерзоння були вже під радянським контролем. Натомість Мельник вважав, що повстання в Україні призведе тільки до того, що совєти до ноги винищать весь український національний актив, масово позасилають людей у Сибір. На його думку, підпілля ОУН в Україні мало глибоко законспіруватися і чекати, скільки доведеться, щоб підняти повстання вже коли Німеччина і Радянський Союз розсваряться і почнуть між собою воювати. Тож, коли не вдалося домовитися, Бандера 10 лютого 1940 року самочинно, по суті, створив революційний провід ОУН у Кракові. Далі він написав лист Мельнику, в якому повідомив, що ставить революційний провід під управління і чекає наказів. Але Мельник розцінив це все як усунення від влади. Він сприйняв це як переведення його у формального керівника, а реальну організацію краю, на думку Мельника, в такому випадку керував би революційний провід. До кінця 1940 року Мельник і Бандера остаточно розійшлися. Мельник оголосив, що це бунт, і поставив Бандеру, Стецька та інших прихильників Бандери під організаційний трибунал. Бандера відмовився визнавати повноваження Мельника на цей трибунал і оголосив, що Мельник та його оточення відправляються під організаційний суд. Далі були навіть спроби захоплення бандерівського офісу в Кракові мельниківськими прихильниками. Потім були спроби позабирати офіси у прихильників Мельника. Протистояння було справді кривавим. Скажімо, у 1941-му мельниківці, які були більш лояльними до німців, зливали інформацію гестапо про місця перебування бандерівців. Так вони, по суті, позбувалися опонентів чужими руками. Чимало істориків твердять, що до розколу та послаблення ОУН доклали руку насправді радянські розвідники, які працювали в ОУН. Саме вони свідомо підштовхували Мельника і Бандеру до конфлікту, розколу, протистояння. І з цього розколу ми повинні зробити важливі висновки і слухати та чути один одного, навчитися боротися разом і фокусуватися на меті, а не з'ясовувати стосунки між собою на полі бою, відкриваючи ворогу спину.